Всім доброго шаманського вечора. Сьогодні з вами знову я, Runna Kunica. І моє відео сьогодні буде стосуватися тих чуток або різноманітних передбачень з боку військових експертів, або, можливо, це просто вкиди іноземних ботів в наш інформаційний простір. Інформація щодо імовірного наступу російських військ на західному напрямі. Відповідним чином уже навіть друкуються в інтернеті, можна побачити карти їхнього вторгнення, що вони ітимуть начебто через Сарни, через Ковель, дійдуть до Рівного і будуть робити якісь такі собі диверсійні вилазки навіть у бік Києва, якщо їх нічого ще не навчило прихід у Гостомель та Бучу, де вони, по суті, потрапили у котел. Але ми насправді не знаємо, що в голові у того бункерного діда, у того скаженого диктатора, який, власне кажучи, вже давно втратив якесь відчуття реальності і думає, що відлік часу іде в його бік. Він дуже і дуже помиляється. Отже, розпочнемо наш гадальний вечір. Я запалюю свічку. Сьогодні я буду робити все дуже швидко і коротко. Чому? Тому що я розумію, що доступ до інтернету у тих людей, які мене дивляться, може бути обмеженим. І, власне, <clears throat> якість сигналу теж може бути не дуже доброю, тому дивитися довгі розлогі відео це ми залишимо на той період, коли у нас уже буде більш стабільна ситуація із електроенергією. Я сама працюю із своєї такої міні-студії, позаду якої кладовище, на якому лежать оті самі, які полізли на нашу землю, ви самі розумієте.
От, і у мене за вікном працює генератор, який довелося завести для того, щоб було більш-менш непогане освітлення і ви могли мене бачити. Ну що ж, ми всі з вами перебуваємо у підручнику історії, чи то люди, які воюють, чи то люди, які приймають владні рішення, чи то ми всі з вами, які можемо серед ночі встати для того, щоб заправляти генератор із каністри з бензином. Це історія. Історія твориться на наших очах, і історія твориться нашими руками. Яблуко. Я завжди кладу на столі якийсь дар тим сутностям, тим богам, які допомагають мені витягнути правильні руни, а ще важливіше це те, чи допоможуть вони мені правильно їх інтерпретувати. І от я викинула руни просто із мішечка, і перша руна, яка випала, і вона вискочила окремо, це завжди на такі речі треба звертати увагу. Це руна Маннас. Ми не будемо вкладати її в розклад, але ця руна стосується всіх нас. Це руна людства, руна наших людей, які сьогодні дійсно з тривогою чекають новин щодо західного напряму, але все-таки треба розуміти, що всі ми з вами, ми керуємось у своїх міркуваннях здоровим глуздом. Ми розуміємо, що якщо хоч якась невеличка частина російської армії суне на західному напрямку, вона буде знищена. Ми розуміємо, що в цьому допоможуть нам і наші сили, і наші озброєння, і в цьому допоможуть нам, ми в цьому абсолютно переконані, наші західні партнери, від кордонів яких оці бойові дії, вірогідно, імовірні бойові дії будуть відбуватися дуже близько. Хто ж це потерпить із сильних партнерів, які є членами НАТО? Але ми повинні розуміти, що бункерний дід не керується якоюсь здоровою логікою, що логіку цієї людини з точки зору логіки здорових людей аналізувати не можна. Тому, звичайно, великий відсоток тривоги залишається у всіх нас. Сьогодні я роблю розклад із 4 рун, які стосуються найближчих наших днів до Нового року. Руни не дають далекоглядного прогнозу. Вони дають прогноз на дуже близький період. Але оскільки в мережі фігурували дати, що імовірне вторгнення російських військ може бути з 25 на 26 число, то відповідно другу руну, увага, другу руну я буду викидати якраз на цей період. Перша руна, яка буде стосуватися загалом нашого оцього періоду до Нового року. Отже, перша руна, дуже класна руна, скажу вам, це руна Феху, руна, яка символізує прибуток. Прибуток для мене, чесно кажучи, ця руна досить є дивною, що вона нам прийшла. Вона йде в розріз із усією ситуацією, що склалася на сьогоднішній момент. Але, вірогідніше за все, наш прибуток буде стосуватися, звичайно, це не фінанси, звичайно, це не гроші, звичайно, це енергетичні потужності, які хвилюють нас на сьогоднішній момент найбільше. Перший варіант. Або ми навчимося обходитися тими потужностями, які у нас уже є, і зможемо, економлячи, розумно економлячи, виходити із цієї ситуації, і вона припинить бути для нас стресом, або все-таки поступово наші енергетики зроблять диво, і ми будемо все більше і більше годин на добу отримувати енергетику. Власне, це і той, і той момент є для нас позитивним, в тому сенсі, що він не буде більше заганяти нас у такий стрес. Тобто, дякуючи нашим ЗСУ, дякуючи нашим енергетикам, і, звичайно, ми можемо сказати, що наслідком того, що у нас будуть збільшуватись енергетичні потужності, є те, що у нас буде все-таки менше обстрілів, але, можливо, будуть і обстріли, але попадань по критичній інфраструктурі буде в рази менше. Я візьму додаткову руну щодо руни Феху. Да, мені випала додаткова руна Перто, це руна гри, але руна в перевернутому значенні. Це буде якась, можливо, нечесна гра з нашого боку. Можливо, ми будемо користуватись якоюсь технологією, яка буде плутати сліди, яка буде вводити ворога в оману, але в усякому разі результатом от такої нечесної гри буде наш з вами прибуток. Я бачу це прибуток виключно в енергетичній сфері. Можливо, якийсь інший прибуток внаслідок якоїсь не дуже чесної гри буде в якійсь іншій сфері. Давайте поживемо, побачимо. Я всього-навсього Runna Kunica, я не провидиця, І те, що мені дають руни, я не завжди можу зрозуміти до кінця глибинний смисл того, що вони дають. Тепер увага! Друга руна. Те, про що я говорила, це руна на 25-26 число. Це руна Наутіс, це руна збитків, Але випала вона мені в перевернутому вигляді. Це руна збитків, руна якогось, ну, є три поганих руни в всьому футарку, старшому футарку, на який ми спираємось в рунній практиці. І це одна із трьох поганих рун, але радість полягає в тому, що вона випала нам в перевернутому вигляді, тобто, ну, не все так погано. Власне, скоріше за все, да, дійсно, 25-26 число будуть якісь нехороші, я беру додаткову руну, додаткова руна Гебо, ні, руна Гебо це буде руна взаємного такого дару. Якщо щось полетить в наш бік, то відповідно і з нашого боку полетить і в їхній бік. Це буде паритет. І, скоріше за все, мова йти буде тільки про провокації на західному кордоні і на північному кордоні, і про провокації, які будуть успішно відбиті нашими воїнами ЗСУ без якихось серйозних втрат з нашого боку. Робиться це для того, щоб відволікти нашу увагу. Власне, ну ми розуміємо, що Росія – це держава-терорист. І це вже визнають, якщо не офіційно, то в усякому разі на неофіційному рівні це визнають всі цивілізовані країни світу. Питання в офіційному визнанні – це тільки питання часу і питання політичної волі. І, власне, ми розуміємо, що дії по такому ж запусканню інформації стосовно 25-26 числа – це так само момент терористичної атаки, тому що тероризм, він полягає в тому, щоб якомога більше людей перелякалися. Загибель людей може бути мінімальна, але переляк має стосуватися величезної кількості людей. Терор, жах, ужас, який буде розлітатися навколо епіцентру, можливо, невеличкої події. Оце мета будь-якого терористичного акту і це мета держави-терориста.
Беру третю руну. Третя руна – це руна Альгіс. Вона випадала нам з вами і в минулому на моєму розкладі. Руна Альгіс в перевернутому вигляді. Не буде достатнім наш захист. Я думаю, ми всі розуміємо, що все одно, поки не буде закрито повністю небо над Україною, і поки ми не будемо під патронатом НАТО уже безпосередньо з його участю і з його присутністю на нашій території, Альгіс, напевно, ніколи не перевернеться і не стане в своєму правильному становищі. Перевернутий Альгіс, да, ми досі залишаємось незахищеними. Тому не нехтуйте закликами спускатися в укриття під час повітряної тривоги. Додаткова руна – це руна Дагас, хороша руна, і все-таки нічого їм не вдасться. Це руна світла в кінці тонеля. Ми з вами до Нового року, власне, підготуємося, попри все, і Новий рік ми проведемо нормально. Так, як ми собі би мріяли, так, щоб замовити собі бажання якимось нашим вищим силам, щось їм дати взамін, якусь мандаринку повісити на гілочці. І, власне, наш Дагас з вами, з нами, з усіма він буде. Ми будемо освітлені якимось Божим світлом. І остання руна, про яку я сьогодні говорю, це те, з чим ми підемо в новий рік, з чим ми переступимо оцю межу. Це руна Іса. Руна Іса – це теж одна із найгірших рун в усьому старшому футарку, але не завжди вона означає, що так все погано. Коли попередні руни є не найгіршими, а ми бачимо руни і Гебо, і Дагас, і бачимо руни Феху, да? Вони, звичайно, урівноважуються не найкращим рунним ставом, який у нас сьогодні випав, але руна Іса, вона дає нам такий заморожений стан. Те, що ми мали в грудні і на кінець року 2022-го, з тим ми перейдемо в рік 23-й. Поки що так. Поки що все залишиться в тому стані, в якому ми маємо. Я не буду витягати додаткову руну і гвалтувати свої руни на предмет того, а з чим же все-таки ми перейдемо в січні, а що ж у нас буде в лютому. Я набрешу вам, і руни скажуть неправду. Давайте залишимось в тому стані, в якому ми є, будемо чекати на краще, будемо обережними і найголовніше те, що ми не будемо дуже сильно панікувати і хвилюватися. І не будемо йти потурати тій країні-терористу, яка цього і прагне, щоб ми з вами залишилися В панічному стані і такий стан перенесли на наступний рік. Цього не буде.